Множинне громадянство може з'явитися в Україні. Верховна Рада у першому читанні ухвалила відповідний законопроект. Його ініціатором є президент Володимир Зеленський. Він вніс його на розгляд парламенту у серпні цього року. Основна мета – забезпечити умови для повернення українців, адже через війну за кордоном нині перебуває близько восьми мільйонів людей. А от для іноземців, які зараз воюють в Україні, документ має допомогти врегулювати правовий статус. В яких країнах українцям дозволять мати множинне громадянство, чи матимуть вони право голосувати на виборах в Україні і як будуть мобілізовувати таких людей? Усі деталі ініціативи з'ясовували наші журналісти.
Ухвалити множинне громадянство Україна намагається з дві тисячі двадцять першого року. Ще тоді президент вніс на розгляд Верховної Ради відповідний законопроєкт. Утім, розглянути його депутати не встигли. Почалася повномасштабна війна. До питання повернулися тепер.
За двісті сорок сім Рішення прийнято.
В українському ем зе ес вітають і підтримують таке рішення.
Нагадаю, у нас близько семи з половиною мільйонів громадян вимушено перебувають за межами країни. І нам необхідне введення інституту множинного громадянства, щоб не втратити наших людей.
Це одна із причин, чому Україна прагне так запровадити множинне громадянство. А ще чимало іноземців захищають Україну зі зброєю в руках. Тому якщо закон запрацює, вони зможуть офіційно стати українцями і при цьому не втратять громадянство своєї держави.
Україна повинна якимось чином відзначити їхню участь у боротьбі за незалежність.
Та попри це, у кулуарах Верховної Ради триває активне обговорення законопроєкту. Традиційно знайшлися і ті, хто критикує таку ініціативу.
Дуже великі ризики. Ми нікуди, і в Європі теж нікуди не ділося таке питання, як вплив русского міра. Багато зараз іде дискусій, багато, скажімо, аргументів в сторону того, що це неправильно, не, не можна приймати. Але для мене зараз вочевидь, що це не на часі.
Законотворці ж кажуть, країна-агресор та держави, які не визнають територіальну цілісність і суверенітет України, потраплять під заборону множинного громадянства. Весь список дозволених країн ще не сформовано. До другого читання цей законопроект допрацюють і зроблять ще один із роз'ясненнями у цьому питанні.
Буде ще один додатковий законопроект, який потім стане законом і буде працювати на рівні ухваленого законопроекту, який стосується того, що потрібно визначити перелік країн.
Що стосується іноземців, вони отримуватимуть громадянство України за спрощеною системою. Це передбачає законопроєкт. Як саме це відбуватиметься, поки що невідомо. Так само немає деталей і про виконання норм політичного та військового обов'язку.
Як це має бути на практиці, пояснюють експерти.
Приїжджаю в Україну, я заїжджаю в Україну як громадян України по українському паспорту. Відповідно, на мене одразу е, розповсюджуються права та обов'язки громадянина України. Тобто я точно так же зобов'язуюсь захищати державні кордони та державні інтереси, тобто підлягаю мобілізації. Я точно так же можу здійснювати право на вибір, тобто проводити голосування.
За законом, подвійне громадянство в Україні заборонене. Та насправді, кажуть юристи, багато українців уже мають кілька паспортів.
Держава не має інструменту, щоб перевірити наявність у тебе того чи іншого громадянства. Це немає якоїсь е, серйозної відповідальності, санкцій, тобто це неможливо перевірити. І якщо навіть в майбутньому ця ситуація випливе, то максимум буде це штраф.
п'ятдесят вісім держав у світі поки що не визнають множинність громадянства, але у ста тридцяти країнах воно дозволене.
Воно є і в Сполучених Штатах, і в Ізраїлі, тому що кожна із цих держав розглядає множинне громадянство не як загрозу, а як можливість. Для будь-якої держави із великою діаспорою наявність множинного громадянства – це не опція, а це вимога.
До другого читання законопроєкту у ньому мають бути враховані пропозиції і зауваження Світового конгресу українців. Із ініціативою парламентарів і президента там вже ознайомилися і повідомили, що готові співпрацювати з Верховною Радою, аби фінальна версія законопроєкту з'явилася якнайшвидше.